Порушення немає.
Шановна громада, я командир третього стрілецького батальйону внутрішніх військ, підполковник Курач Ігор Іванович. З дев'яносто третього року я являюсь військовослужбовцем, прийняв присягу молодій незалежній Ук-, народові молодій незалежній Україні, являючись військовослужбовцем Національної гвардії. З двохтисячного року я військовослужбовець внутрішніх військ. І на даний час поки що являюсь військовослужбовцем. Я б хотів би покаятись, попросити пробачення і оголосити заяву від себе особисто, від офіцерів, прапорщиків, військовослужбовців строкової служби, внутрішніх військ, внутрішніх військ третього стрілецького батальйону, яка знаходиться на Степана Бандери чотирнадцять А, виконує службу з охорони громадського порядку тут, в місті Рівному, здійснення конвоювання і охорони підсудних в місті Рівному, виконуючи щоденно бойове завдання.
Мікрофон добре включіть.
Дозвольте, дозвольте мені зачитати цю заяву. Командування та особовий склад батальйону внутрішніх військ військової частини тридцять нуль два місто Рівне. Ми, військовослужбовці батальйону внутрішніх військ військової частини тридцять нуль два, які вранці двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року повернулися з Києва, а також ті, що несли і несуть службу в Рівному, заявляємо наступне. Заявляємо наступне. Ми відмовляємося від використання нас в якості живого щита для охорони злочинної влади, як це було дев'ятнадцятого лютого в Києві, або в будь-який інший спосіб, якщо не це суперечить інтересам народу і держави. Водночас ми пишаємося тим, що від наших рук не загинула і не була травмована жодна людина, віддаючи собі звіт про те, що чимало дій силових структур нанесло провокаційний, несло провокаційний насильницький характер. Ми відмежовуємося від таких дій і, дивлячись в очі один одному та наших землякам, рівненчанам, заявляємо про те, що на нашій совісті немає жодної краплі пролитої крові, оскільки знаємо і розуміємо ті причини, які вивели людей на вулицю. Будучи громадянами України, пам'ятаючи про присягу, та ми склали для народу України, дбаючи про якнайскоріше встановлення справжнього народовладдя, ми висловлюємо готовність і бажання продовжити виконання своїх службових обов'язків саме в інтересах держави і територіальної громади, а не олігархічних Груп і злочинних кланів. Зобов'язуємося чесно і сумлінно нести службу, спираючись на закон і національні інтереси нашої держави. Заява оголошена і одностайно схвалена військовослужбовцями на загальному шикуванні особового складу батальйону внутрішніх військ військової частини тридцять нуль два міста Рівне. Командир батальйона підполковник Курач Ігор Іванович.
Отже, я попрошу, я попрошу всіх з особистими питаннями підійти, будь ласка, до сцени, не викрикувати, тому що позаду тисячу людей не чути.
Я давав присягу народу.
Тисячу людей не чути.
Шановні громадяни, мене тільки що ось так ось облили.